Ай, та мені нічого не треба. Такі слова я сьогодні почула від людини приблизно мого віку, які ходили в магазині з дочкою, і дочка запропонувала таку цікаву річ для інтер'єру своїй мамі. Вона сказала їй відповіді, що їй нічого не треба. І як ви думаєте, ця жінка буде мати щось в житті? Думаю, що ні. Не думаю, знаю, що не буде. Чому так відбувається? Людина, яка нічого не хоче від життя більше, бо, бачите, після п'ятдесяти років, у нас після сорока п'яти, так, по-моєму, говорили, що після сорока п'яти років життя закінчується, це вже ти нікому не цікаво, нікому не потрібно, треба глядіти внуків, треба сидіти вдома, треба готуватися до. І далі просто мучитися, в сорок п'ять це вже хворієш і так далі. От ми з такою установкою, з такою програмою живемо. А потім жінки сідають на лавочці і починають мірятися, у кого більші проблеми, у кого більше хвороб, у кого більше проблем по життю, у кого менше грошей. І ви питаєте, а чого так, а чого я, а то-то? Ну так ви ж самі сказали, що вам нічого не треба. Якщо вам нічого не треба, відповідно, гроші вам не треба, здоров'я вам не треба, стосунки вам не треба, блага цивілізації не треба, щастя не треба. Нічого. Вдумайтесь ці слова. Нічого не треба. Що ми говоримо, те ми маємо. Що ми закладаємо собі в голову, те ми маємо насправді. Все в нашій голові. Найважче працювати з думками, своїми думками. І вам ніхто не допоможе, доки ви самі цього не схочете і самі не захочете розібратися тим, що набили собі ось сюди. Подумайте, вдумайтесь, хочете щось змінити, почніть з себе, з того, що ви говорите, з того, що ви думаєте. Що думаєте, те маєте, що озвучуєте, те притягуєте. Перш ніж сказати, подумайте, що ви говорите. Не знаєш, як розпутати цей клубок? Звертайся, я допоможу.